10 років копіткої просвітницької роботи з поширення знань про історію України і ось перша міжнародна відзнака за роботу в мережі, розповідає запорізька письменниця та дослідниця Ганна Черкаська. Її щоденні історичні повідомлення на сторінках блогу читають щонайменше 30 тисяч підписників.
У мене немає жодного пропущеного дня. Я кожний день поміщаю те, що стосується цього дня, історично. І пов'язую. От я вмію збирати маленькі детальки і їх з'єднувати так, що людина разом зі мною поступово дізнається більше.
Джерело для історичних знань – домашня колекція книжок із україністики. Бібліотека письменниці нараховує 5 тисяч примірників. Їх надсилали пані Ганні друзі та однодумці з різних куточків світу. Поповнювала багаж знань дослідниця і під час мандрівок Україною. Збирала невідомі факти про крайові старожитності.
Я була знайома з багатьма людьми. Ті, які у нас в історії, ті, які в енциклопедіях, знала їх просто як людей, розумієте. Багато їздила по Україні, по наших музеях. От зараз момент, коли люди починають читати, читають огризки. Там, де багато букв, вони не лізуть. Тому я подаю коротенькі повідомлення про подію, але я перекидаю мостик до того, що завтра людина прочитає далі. От наступна подія вже пов'язана з цією, розумієте?
А 2 роки тому київські друзі допомогли пані Ганні видати її першу книжку «Українська історія в обличчях» – збірку портретів історичних постатей, представлених письменницею з несподіваного ракурсу. Книжка про видатних людей та великі звершення, про які мало хто знає, але які вплинули не лише на Україну, а й подекуди на все людство, зазначається у передмові.
То, як не дивно, одним із перших купили українці Японії. А потім бібліотека Бордо, українська бібліотека Бордо. Ну от. Тут же Мюнхен, Штати звертаються, Канада.
Сама авторка й нині захоплена державницькими вчинками деяких своїх героїв, зокрема гетьмана Мазепи.
Щоб була економіка, потрібні гроші. А у нього були власні срібні копальні, а у нього була дуже симпатична звичка. Він возив із собою завжди декілька діжечок із сріблом. І відрізали кому скільки треба. І майже всі європейські монархи були боржниками.
Івана Степановича Мазепи.
У колекції Ганни Черкаської багато авторських дитячих казок. Її герої – українські слова. Вже й назву збірки підібрала – «Словенятка». Справа лише за одним – аби її надрукувати, необхідні кошти, яких, звісно, не вистачає, каже письменниця. А поки своїми думками та дослідженнями ділиться в інтернеті та в радіоефірі. Приміром, нещодавно розповідала слухачам, як моторний парубок Еней із простолюдина перетворився на аристократа. Свою духовну місію Ганна Черкаська продовжуватиме і надалі, адже відчуває у цьому свій громадський обов'язок та щирий відгук і вдячність читачів. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Оце його книжечка.